Сьогодні у нас вологе прибирання. Все прибирається чудово. Як ви бачите, робот переїжджає в іншу кімнату. Пороги у нас це святе. Він ніколи не забуває про пороги. Завжди їх прибирає ретельно. Інколи виїжджає на пороги. Ті, які височенькі. Кіт реагує, він до нього вже привик. Зони з стіною він об'їжджає, їх зовсім не миє. Коли стоїть стул, він його об'їжджає, і коли він може протиснутися, він заїжджає всередину. Хочу вам сказати, що ємність, яка стоїть для вологого прибирання, вона також збирає пил. Якщо, наприклад, ну, з'явився пил. В домі, де є коти, пил з'являється частіше, ніж ви думаєте. Потім можна спокійно відкрити, так як і ємність з пилом, і його почистити. Він теж чиститься, теж миється всередині, ну, легенько помили собі, можна якоюсь щіточкою взяти помити. І все, все чудово, все працює. Не звертайте увагу на е, пил, який зверху. Е, я ще поки не здер захисну плівку. Поки ще не на часі. Хай працює з нею.
Мабуть, ви вже знаєте, що у нього е, зверху стоїть е, не пластмаса, не якийсь е, інший матеріал, у нього зверху стоїть скло. Скло потрібно для того, щоб він мав вагу і е, спокійно міг переміщуватись по кімнаті, наприклад, е, по коврових покриттях. Спокійно заїжджає під різні е, комоди, буфети. Проблем з ним не воз-, не викликається зовсім ніяких проблем. Чому не викликаються проблеми? Тому що він доволі низький. Трошки суржика, але нічого. Ми ж в Україні живемо. Завжди у додатку виставляйте програму е, ігреку мийного. Якби, не, тобто не ігреку мийного, а там написано Y миття, Y прибирання. І он, він ось так спокійненько прибирає кімнату. Тобто він її не е, везіє по всій кімнаті, а він миє. Ну, як буква Y англійська, е, він так і миє. Він не залишає ні одного розводу. Е, головне, не набирайте е, в ємність для води е, якісь е, відбілювачі, е, якісь миючі засоби. Чиста фільтрована водичка, щоб не було потім ніяких проблем з тим, що часто пишуть люди, що є е, проблеми із тим, як він воду подає. На даний момент стоїть середня подача води. І чому вона так стоїть? Ну, тому що цілком хватає з головою. Коли він миє, Цієї лише води хватає. Тому, будь ласка, якщо є якісь питання, фокус гуляє, ну таке. Якщо є якісь питання, щось ще зняти, будь ласка, звертайтеся. Допоможу, розкажу. Знаю про цей робот-пилосос досить нормально. Ак, забув, да, скоро ще буде відео про те, де замовляти запасні частини до цього робота-пилососу. Тому все, якщо що, ставте лайки. Ну, можливо, там і дизлайки будуть. Ну таке, нічого страшного. Все, чекайте на нове відео. Пока.